Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні розпаковка нових орхідей. Щось мене так поперло. А в цьому винні всі дівчата, в кого є такі різноманіття фаленопсисів, що я, дивлячись їхні відео, я не завжди пишу, а я їх дивлюся, дивлюся, і бажання мати якихось ще нових фаленопсисів у мене зростало і зростало. І до того я ще дивилася у нас в інтернеті, які є в продажу. У нас є отакий магазин, ну, як теплиця, яка займається виключно фаленопсисами різними. Там є парочку якихось ще орхідей, ну так все фаленопсиси з Азії. І там в них таке різноманіття цих фаленопсисів різних. Ну, я вирішила все ж таки два купити. Отак от хтось мені каже, завдяки тобі я присіла на дендробіуми. Ну, от завдяки вам, дівчатам, у кого багато різних фаленопсисів, я повернулася до фаленопсисів. Ну, взагалі це класика, квітнуть довго, різноманіття дуже-дуже велике. Ой, яка краса. Це у мене старенький, колись подружка подарила. От. І в мене їх декілька. А до цього в мене їх було теж багато. Починала я з фаленопсисів. Але це було десь 12, може більше років тому. І таких фаленопсисів, як зараз, там всякі оці пелори, метелики, там ще щось, таких гібридів не було. А може, я не знала, бо я тоді їх купувала всі виключно у нас в наших магазинах. І все. Ну, а потім, коли я дізналася, що окрім фаленопсисів є інші орхідеї, то мене так понесло, що ці інші орхідеї, Моні, мої улюбленці, ці інші орхідеї витіснили фаленопсиси, у мене їх тільки декілька залишилось. Я не буду забирати ваш час, відкрию посилку, розпакую ці орхідеї, а потім вам покажу і покажу фото, якими вони повинні цвісти. І подивимось разом. А ось вони мої новиночки. Почну з маленького. Ну, я довго-довго роздивлялася, дивилася, ну, багатько хочеться, але місце не дозволяє. І до того, що в мене такі фаленопсиси, які вже звикли до моїх умов і холодні температури переносять, і навіть в цей час квітнуть і ростуть, то я взяла парочку, подивлюся, як вони у мене адаптуються. Це азіати.
І це меристемні рослини. Тобто вони повинні квітнути, як заявлено продавцем на сайті. Оця дитинка – це маленька дитинка. Ось такі листячка гарненькі. Подобаються мені такі листочки. Ага. Це ось така рослина. Мені хочеться його посадити на блок, але я, мабуть, це зроблю пізніше. Чому я його купила? Бо дуже зацепило оце фото квіткування цієї орхідеї. І десь схоже на мою оцю красуньку. І листячка теж таке забарвлене. Два квітконоси, ну вона чогось цього року, ці два квітконоса по-різному ростуть. Спочатку вона дала тільки оцей один квітконос, який це починає вже квітнути. І я думаю, о, яка ти жаднюча, <laughs> чому не два? Потім дивлюся, другий поліз. Тобто два квітконоса. Росте вона на блоці, у мене вже дуже давно росте, дуже гарно. Я нею задоволена. Та й вона, мабуть, мною задоволена, <laughs> бо росте гарно і цвіте завжди. Єдине, що якщо її не полити, то квітки швиденько-швиденько засихають і вона їх скидує. Тобто навіть коли холодно і вона цвіте, я її поливаю. І вона дуже гарно переносить мої прохолодні температури, коли вночі може бути і 6, і 8, а вдень не вище 18. Ну, звісно, вона не мокра в цей час, але переносить, звикла вже до цього, то маю надію, з часом і ці звикнуть. Але в цей сезон вони тільки з теплиці, то будуть у мене у ванній кімнаті на підвіконні. Поки жити, а потім поступово з весни і вже так поступово-поступово, як завжди, будемо переходити <laughs> на новий сезон. І ще одна, ця рослина доросла, але не цвіла. Написано, що доросла. Отаке гарне коріння в неї. І вон ростуть корінчики. Пересаджувати я їх навіть зараз не буду. Так, хто це? А це отакий леопард. І це фото з сайту. Теж меристемна рослина і повинна квітнути так, як оце заявлено на фото.
Дуже красиві квіти. Там їх, до речі, багато різних. Я довго вирішила для себе, що куплю тільки дві. І я довго вибирала, який же ще. На оцьому я зупинилася, мені він дуже сподобався, і листячка, і все. Ну, корінчики теж гарненько ростуть. Мох зацвів чи що. Вон корінчик потемнів так. Мабуть, дуже мокрий. Я не знаю, може, я просто перевалю в інші горщики, але в мосі так і залишу. Бо на зиму це буде для них, думаю, небезпечно. Хто знає, як вони відреагують на пересадку, чи в кору, чи на блок. Ну, а цей буде в горщику. Листячка пошкоджене. Начебто теплиця така з іменем, гарантують все, а оце не подобається мені. Ще й останній листочок, ну ладно. Ну так, гарна рослинка. Гарна рослинка. А може це, коли я розпаковувала? Та ні. Це не свіжа травма. Отак от. Подивимось, як заквітне. Ну, а тоді, коли розпродам свої орхідеї, які я ще хочу продати, то може куплю ще фаленопсисів. Щось мене останнього часу більше я звагаюсь до орхідей, які частіше цвітуть, довше цвітуть і не один раз з одного туберу чи бульби. Щоб частіше були квіточки, щоб тішитися квітами, а не так, як воно росте, росте, один раз процвіте, повний горщик тих бульб, як у котлей. А квіти на раз на рік тільки дивишся. І то не всі завжди заквітнуть, бо ось як цього року таке було літо, що деякі позапарювались в чехлах бутони, а деякі зовсім дали щось якісь чехли і не процвіли, деякі цвітуть, ну, в общем. Тобто таке літо, що орхідеї по-різному відреагували, хтось зацвів два рази, а хтось не разу. Ось так от. І тепер у мене питаннячко, в кого є такі орхідеї, як вони у вас ростуть, особливо цікаво. Ну, з оцим все ясно. Це гібрид, ну, прямо стоячий. Там щось намічається, ні. В горщику. А от такі, в кого є, чи не є, це малеча, рік чи два до цвітіння. Як вони у вас ростуть, якщо є? В яких умовах, теплих чи не теплих, ну, який діапазон температурний. І на блоки, в горщику, в корі чи ще як.
Цікаво дуже. Гарненькі які. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.